Друзі, всім привіт! Сьогодні на мийці самообслуговування готуємо Honda CR-V, використовуємо хімію від компанії OYA. Будемо хімчистити крісло, на нього розлили каву, залишилася пляма, крісло тканина велюр. Буде цікаво, як справиться наш засіб PROFI з цими плямами. Покажемо процес. І ось ті плями, про які я казав. Тут була пролита кава, тут також сліди. І це будемо зараз видаляти за допомогою нашого засобу PROFI. І для тесту візьмемо нову серветочку жовтеньку, на ній буде гарно видно бруд, брендована від компанії OYA. Наносимо наш засіб PROFI. Нанесли ще раз на цю пляму PROFI і даємо трошки часу дістати бруд з глибоких пор. Що ж, друзі, три рази ми застосовували PROFI на цьому кріслі і, як ви бачите, результат доволі гарний. Бачимо, що наша жовта, чиста жовта ганчірочка стала сірою, а плями ось залишилися від бруду, який ми видаляли з крісла. Тому, друзі, PROFI працює в салоні дуже гарно. Купуйте, тестуйте на своїх кріслах.